І він такий: "Містер Том, містер Том, містер Том".
Rusty.
Расті.
There.
Расті, точно. Книжки Ольги Токарчук були в мене в списку, а, яких книжок я хочу прочитати вже дуже давно, але побачила просто розмір і аж, аж, аж погано зробилося. Я розумію, що я її просто не дотащу і не прочитаю. This is was my on I, I was dreaming of getting this one. But I look at the size and
Oh, I can fit in.
but it would take me like ten years to read it. But apparently it's like very good. This is like the biggest intellectual of Polish literature.
What is it in?
She's a great woman.
Okay, no then.
Given this is department for kids. As you can see, it's for kids.
What? Why do kids have the best books, you know?
Yep. To encourage them read. Haaland, Bellingham, Ronaldo, Ronaldinho. Hmm.
Well, everything here, you know. Okay, where are the pictures?
To color.
Hello, Yana. What do you have there?
Something, something very, very nice. seven hundred ninety-six.
How many pages? Kippy.
Very happy.
I want to read World of Warcraft, Dragonflight.
one hundred percent. Мені іноді шкода, що я не люблю читати фентезі.
Are you sure you don't want to read Star Wars Encyclopedia?
Surely not. Але який тут гарний зріз. Боже мій, look at this, look at this. My God, it's beautiful.
Oppenheimer.
Оппенхаймер. Ні, мені дійсно іноді шкода.
Elon Musk, Elon Musk, Elon Musk.
Шкода, що я не читаю фентезі. От стільки всього пропускаю. Ну, але зовсім мені не подобається цей жанр. Ну, прям зовсім.
Подобаються обкладинки. І на цьому все. Ну, точно так само, як в Манчестері. Просто вся книгарня і все для мене. Ну, хіба це не чудо? Хіба це не удача? Боже, стільки всього, стільки всього. Я вже собі навіть одну вибрала. Першу, на яку оком кинула, ту й вибрала. Така вона мені сподобалася. Де вона? Ось ця величезна, але типу блог. Типу блог жінки. І оце перша буквально, на яку я поглянула, і вона мені в серце прям залетіла. Я вже встигла навіть прочитати три історії, посміятися, і зрозуміла, що мені таке в бібліотеці треба. Боже, яка тут красивуща колекції Агати Крісті. Як це все гарно, як це стильно. Yeah. Beautiful.
It's the one uh, it's the goat.
Beautiful. This is Roger Ackroyd. Да. Гевін прочитав лише її і просто закохався в неї. Oh, did you read anything besides that?
Yeah, Murder on the Orient Express. The Secret of Chimneys.
Orient Express. True, true. You read three! Все, він прочитав три. Ну, молодчинка. Тепер розуміє, чого Агата настільки популярна, а ще яка гарнюща ж просто колекція. Ну, яка ж вона? Уф. Боже, який Краків красивущий. І, і теж помітила, що тут зараз української більше, ніж польської. От кав'ярня сьогодні вранці, все українською. Це так круто, це так круто, це так круто. І дуже гарно.
What's the top?
Where? Oh! Яна на Świętego Яна. Краків. Погода така осіння, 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 справжня осіння. Найбільший прикол – це поєднання всього, що я зараз читаю, з тим, що відбувається в житті. От буквально книжка, яку я почала три дні тому, «Прислухайся до брехні», тут вони сидять в, в ковбойському, в типовому сумнівному барі біля шосе, американському, дебелі чоловіки, траля-ля, Техас у найкращому вигляді. А зараз ми в аеропорту, реставрація американська, American Restaurant. Замовили тут американську їжу. Робот тільки що приїхав в капелюсі ковбойському. І, і от як так буває? Як так буває? І це все те, що я читаю зараз. От буквально п'ять хвилин тому. Прикол взагалі. Робот нам привез їжу тільки що. Поки я Гевінові показувала е, цю частину. What will you say, Gavin? Are you impressed with the cowboy hat?
Yes. The robot.
The robot? Oh.
Duty free в, в краківському аеропорту. От, от, по-моєму, це ідеальний просто аеропорт. Мені все треба. Мені все треба. Все треба і мені все подобається. Я вже так прийшла. Боже, які красивущі зрізи і все. I'm thinking if I should get something in Polish or in or in English. I love this woman. She's so great. Like when I was a teenager, I was reading her books. Amazing. Історія про те, як не потрапити на власний літак, власний літак, на рейс, запізнитися на нього, навіть не запізнитися, ну, але в будь-якому разі не потрапити і вижити з цієї ситуації просто по максимуму. Зате гуляємо вечірнім Краковом, зустрілися з найближчою родиною, випадково, незаплановано, і купила дві книжки. От просто як викрутити з найбільшого мінуса в плюс. А їдемо в Португалію назад завтра. Навіть паскудний день можна зробити солодшим. Yes.
Yes.
Yes. Sleepy, sleepy. Sleepy, sleepy буде чуть пізніше. Зараз ми п'ємо каву. Гевін купив собі ем, шарф з місцевою командою. Ми вже зійшлися на тому, що може не так погано, що ми пропустили цей літак. А, і ще в мене дві книжки нові. І я ще зайду в одну книгарню тут. Зараз гляну тільки, чи ж вона не зачинена. Ну, розважаємо себе як можемо. А що робити? Я сижу, попиваю каву і думаю, я буду читати, е, дочитувати «Остання брехня». І що я читаю взагалі? Дуже класний детектив, до речі, читаю. I'm saying that I was reading a very nice detective. I've been reading and I nearly finished.
That's why we got distracted today and missed the flight.
Yes, but I'll finish it today, tomorrow, definitely. Well, now I'm stayed in Krakow, so I have no choice.
Let's go read.
Let's go read. Це настільки круте місце для побачення. Тут і книжку можна взяти з собою, і, і чоловіка, і хлопця привезти. Ну, взагалі, ідеальне місце. І смачне, і дуже гарне. Я взагалі цього не збиралася робити, але життя настільки непередбачуване, що, ну, що знімаю відео після того, як запізнилася на літак. Зате в мене дві книжки. Зате в мене дві дуже гарні книжки. Зате в мене є подарунки вже від родичів, від близької родини. І, і місце, де, де переночувати. Бо, благо, недалеко все-таки виявилося місце, де переночувати. Е, і Я вже останні п'ятнадцять хвилин, благо читаю книжки і люблю, вмію писати. Е, написала дуже гарну е, скаргу, бо благо колись працювала зі скаргами, через те знаю, як їх правильно писати. І в мене дві такі нові книжечки. Одна з містером Томом, а друга з блондинистою версією містера Тома і, і подарунки від, від родини. <laughs> Трошки, значить, енерджі батончиків і рошен, щоб підняти собі настрій після такого, такого не дуже прикольного дня, але зате, але зате, але зате в мене є книжки. І зате ми прогулялися Краковом неочікувано для себе. Неочікувано для себе, зате дуже гарне місто, і якби не пропустили рейс, що, до речі, сталося вперше, що в мене, що в мого чоловіка, ми такі зануди, що взагалі не пропускаємо нічого, але тут отак от вийшло. Але я зате зараз тільки що відвела душу, описала ситуацію, надіслала перевізнику і буду тепер чекати на відповідь. Ой, клас! Я вже знала, що чекати. I knew what to expect today. <laughs> Дякую. Дякую. І головне, хазяйська така чашка, щоб точно всього вистачило. Ну, ідеально. Ідеальний сніданок. Чашки мають бути тільки півлітрові, так, щоб, напевно, чаю вистачило. Другим разом кращим часом. Погода така краківська польська. Дощ лиє, але зате нас впустили вже, е, впускають на літак. Е, бо вчора, бо вчора не з ясних, незрозумілих абсолютно причин, а просто не впустили. Просто не впустили. Вперше. Вперше. Клієнти розповідали про те, що Лондон дуже сірий, депресивний і, типу, дощовий. Ну от як після цього вірити людям? Тут таке сонце, якого в Кракові не було близько. <laughs> Мене згонять, мене згонять з дороги.
І завтра четвер, і я, здається, знаю, що я буду далі читати. Бо мені дуже хочеться щось такого цікавенького, легенького, хорошого, теплого. От буде вона. От на цьому мої канікули в Польщі заки-, за-, закинулися, закінчилися. <laughs> І читатиму далі какао в четвер. Беру з собою, йду в ресторан і, і повертаємося до, до життя.